Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас в гостях зима. І прийшла вона не сама, а з нею прийшли діточки, маленькі сніжиночки. По групі вони кружляють, на килим тихенько сідають. І сьогодні я вам пропоную послухати оповідання. Як хлопчик хотів приголубити сніжинку. Василь Сухомлинський. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоньку, а там блищить капелька, мов сльозинка. Яке гарне і добре оповідання написав для вас, дітки, Василь Сухомлинський. Дітки, а ви запам'ятали, як називається оповідання? Так, хлопчик хотів приголубити сніжинку. Дітки, а яка була сніжинка? Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. Дітки, а чому сніжинка розтанула? Правильно, тому що вона впала на добру та теплу руку хлопчика. Дітки, і сьогодні я пропоную вам разом зі мною намалювати ось таку сніжинку. Але спочатку давайте її обстежимо. Сніжинка – це маленька замерзла краплинка води, яка прилітає до нас із зимових хмарин, десь із піднебесся. Сніжинки не схожі одна на одну і мають шестикутну форму. Отже, перед тим, як намалювати сніжинку, давайте розімнемо наші пальчики.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Разом ми пішли гулять. Бабу снігову ліпили, Потім сніжний ком котили, з гірки ми каталися, а ще в снігу валялися. Роботи нам потрібен аркуш білого паперу, фарба синього кольору, стаканчик непроливайка з водою, пензлик та серветки. Отже, розпочинаємо нашу роботу. Для початку нам потрібно розвести синю фарбу в палітрі кольорів. Тепер беремо в руки пензлик. Малята, пам'ятаємо, що пензлик ми тримаємо трьома пальчиками. Змочуємо пензлик у фарбу та проводимо лінію зверху до низу. Наводимо гарну лінію, знову змочуємо. І ось так проводимо лінію поперек. Тепер проводимо іще одну лінію по діагоналі. Знову змочуємо пензлик у воду і проводимо іще одну лінію. Але щоб наша сніжинка вийшла гарною, давайте домалюємо її промінці. Ось так. Ось така сніжинка у нас з вами має вийти.
Малята, дякую вам за увагу. Спробуйте намалювати таку сніжинку із своїми батьками. До побачення!